Мій позивний Пегас, я санітар-інструктор медичного пункту другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. На той час то ще не була третя О Ш Б Р, а С С О Азов Київ. Е, Знайома скинула посилання, що йде набір, і вже через пару днів я був на АТЕК, проходив співбесіду, і того ж самого дня я попав на К М Б. Ну, найбільша моя мотивація була — це захист рідної землі, е, близьких, моїх рідних. А саме третя штурмова, тому що я знав, що я не йду в армію якусь, а йду в нормальний двіж, де можна нормально подвіжувати і з нормальними мужиками. Я був лікар-хірург ветеринарної медицини, маю свою приватну клініку, там і працював. Як люблять всі казати, був ветеринаром. Якщо Бог з нами, хто проти нас?
Служу українській нації.
Ну, напевно, повернусь до своєї справи, буду рятувати наших менших друзів, бо знаю, що це моя місія.